Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити в цьому новому влозі. Це ось я була в театрі Лесі в Києві і дивилась "Для домашнього огнища" за мотивами повісті Франка.
Раз під час моїх іменин.
Братику! Братику!
Мені сподобалось все, крім гри головних героїв, на жаль. Тому не можу прям радити цю виставу, але цікаво було подивитися, як адаптують цей твір. А ще мені дуже сподобався невеличкий музей, який є в цьому театрі.
Двері зачиняються. Наступна
Привіт, підписники і підписниці. Я навіть не знаю, коли саме цей шматочок відео буде у влозі, чи на початку, чи всередині, чи може взагалі в кінці, тому що цей влог зараз складається з настільки рандомних шматків, що я не знаю, як я це все маю змонтувати, а змонтувати я маю це вже доволі скоро. І дуже багато всього сталося за останній місяць. В цьому влозі ви побачите мою неймовірну подорож в Дрогобич. Але зараз не про це. Зараз я хотіла вам розказати, що я нещодавно нарешті використала свій сертифікат в сенсі і купила собі три книжечки. Зараз про них вам швиденько розкажу. Це буде такий, знаєте, дуже поверхневий огляд, <laughs> просто два слова про кожну книжку. Захотілося дуже поділитися, тому що я реально довго думала, як використати цей сертифікат. Я склала собі список і в результаті купила взагалі не те, що планувала. Мені здається, що цього не було в списку, більшості, принаймні, з цих книжок. Але ось так, 1000 гривень пішла на три такі книжечки. Мені не дуже їх зручно тримати <laughs> однією рукою, тому давайте просто про всі по порядку поговоримо. Перше — це "Бомжі Донбасу". "Бомжі Донбасу", звичайно ж, з першої хвилини, як я дізналась про цю книжку, підкупили мене своєю назвою. Це прям, ну, це продало мені книжку. Назва плюс обкладинка, це <laughs> виглядає неймовірно. Про бомжів Донбасу я вперше почула років 5 тому, напевно, може трохи менше, може трохи більше, але ось нещодавно читала "Схід українського сонця", я про неї розказувала в попередньому влозі, і там згадувався автор цієї книги Олексій Чупа. У нього взагалі неймовірна історія життя. Він працював на заводі в Макіївці, і разом з тим він поет, письменник, він це <laughs> якось поєднував. Така непересічна особистість, як на мене. І, власне, хто, як не непересічна особистість, міг написати книжку, яка називається "Бомжі Донбасу". Спочатку я думала, що це реально буде про безхатьків книжка, а потім зрозуміла, що там є такі алегорії різні, є роздуми взагалі про Україну, про Донеччину, зокрема, про те, як там жилося україномовним людям або людям, які вболівали за Україну, були патріотами України. І насправді дуже мені цікаво цю книгу почитати. Ця книжка вперше вийшла в 2012 році, і як на той час вона настільки Пророча. І от тоді ніхто про це не говорив особливо, і, напевно, Олексія Чупу тоді вважали таким параноїком, знаєте, міським божевільним, як і всіх людей, які, наприклад, говорили про можливе вторгнення Росії або про те, як важливо відмовлятися від всього російського і так далі, і так далі. Ви самі все це знаєте, я впевнена, <laughs> бо ви у мене дуже свідома аудиторія, дуже свідомі підписники і підписниці. Але ще цікаво, що Олексій Чупа в передмові до нового видання, це, здається, 2024 рік чи щось таке, він написав таке. Окремо хочу передати привіт новому молодшому поколінню читачів, яке про бомжів дізналося з Твіттеру пару тижнів тому. Друзі, я страшенно радий, що ви зараз це читаєте, бо в 2012-му план був такий, і тепер навряд чи хто звинуватить мене у параної. Ви взагалі не повинні були вміти читати українською. Ну, розуміємо, да, куди ця історія буде йти. <laughs> Мені насправді дуже сильно цікаво цю книжку прочитати. Я впевнена, що я її швидко прочитаю, вона дуже маленька. Це однозначно мій читацький план на найближчий тиждень. Другий мій читацький план, і, власне, те, що я вже почала читати, це детектив Артура Гейлі. Це така, знаєте, абсолютно незапланована покупка була, якраз цієї книжки не було в моєму списку, здається. А може і була, але оце така покупка просто для душі. Почитати, розслабитись. Я давно не читала детективів, до речі, тому вчора якраз почала. І, в принципі, цікаво. Я знаю Артура Гейлі більше як автора виробничих романів. Я не знаю, можливо, тут буде якраз інтегровано виробничий роман в цю детективну історію, точніше, навпаки. Можливо, ми з цієї книги дізнаємося більше про якусь внутрішню роботу в поліції, про те, як там все влаштовано. Поки що я прочитала десь сторінок 50, є інтрига, є, мені здається, декілька сюжетних ліній, які, можливо, колись переплітуться, але я ще не впевнена в цьому. Починається цей роман з того, що поліцейський з Майамі отримує дзвінок з в'язниці, де готується до страти один з злочинців, якого він засудив колись за там дуже тяжкі злочини, і він хоче поговорити з цим поліцейським, він хоче йому сповідатися, і поки що не зрозуміло, що він хоче йому сказати, і сам поліцейський не здогадується ні про що. Поки що я не здогадуюсь, що цей вбивця хоче йому сказати і куди взагалі приведе ця історія, тому інтрига присутня. Я зараз якраз на моменті, коли цей поліцейський доїхав до в'язниці, і я вже просто не можу дочекатись, коли я буду продовжувати читати. Тут десь 600 сторінок, але щось мені підказує, що прочитаю я швидко, тому що це врешті-решт детектив, і ця інтрига, вона буде спонукати <laughs> мене читати далі і читати швидко. Я не скажу, що мені дуже подобається ця обкладинка і взагалі обкладинки з серії Культрід від КСД, але мені дуже подобається форсаж.
Та, "Форсаж", Він Дізель. Але мені дуже подобається форзац, такий доволі стильовий, вайбовий. До речі, що я згадала, що ця книжка, чому я її раніше не купувала, тому що вона була дуже погано перекладена чи погано відредагована. Я читала погані відгуки і відгуки незадоволених читачів. Але ось це видання, це вже абсолютно нове видання 2025 року, тому сподіваюся, тут буде краще. Принаймні, поки що у мене немає нарікань, нормально читається, нормальний переклад, нормальна редактура. Хоча ми знаємо, да, що КСД іноді грішить не дуже хорошими перекладами, такими перекладами, що ніби чат GPT перекладав. Але поки що нормально. Будемо дивитися далі. І остання книжка, про яку я вам розкажу, це Артем Чех "Пісня відкритого шляху". Я так давно задивляюся на цю книжку. Я про неї розказувала ще у відео з книжкового арсеналу. Я її там бачила, листала. Мені прям дуже-дуже-дуже цікаво її прочитати. Я люблю, як Чех пише. Я до цього читала лише "Хто ти такий", але мені хочеться ще більше читати його творів. І мені здається, це буде щось таке цікаве і незвичайне. Чесно, я вже навіть не пам'ятаю анотацію, яку я читала. Я лише пам'ятаю, що тут щось має бути про США і українця якогось, який туди поїхав давно. От, але більше я не знаю. Тут на форзаці є якісь карти. Міссурі, напевно. Напевно, це карта Міссурі. Отут мені, до речі, подобається обкладинка, дуже гарна. І якщо ви будете купувати цю книгу, то майте на увазі, що існує дві версії обкладинки, як виявилось, бо я ледь не купила іншу, яку я не хотіла. Вона така ніби більш глянцева, знаєте, більш звичайна. А ця, вона от має таку цікаву поверхню, її набагато приємніше читати в руках. Її набагато приємніше тримати в руках. Я трошки ближче потім підзніму, щоб ви побачили оцю таку рельєфність. Вона така трошки шероховата, не знаю, чи існує таке слово. І мені здається, що вона от по вайбу навіть більше підходить цьому роману, тому я рада, що я вчасно помітила і взяла інший примірник. От теж уже дуже-дуже excited читати. І, в принципі, я думаю, що я от може якраз одна за одною ці книжки прочитаю в березні. В принципі, мені подобаються такі читацькі плани. Я собі потрохи повертаю цей skill читати, ні на що не відволікаючись, і читати більше, ніж дві книжки на місяць. Цьому я, звичайно, дуже сильно рада. Так що отакі от три поповнення у мене з'явилися сенсу. Я рада, що я нарешті використала свій сертифікат, і більше не треба про нього думати і думати, які книжки обрати. От такі справи. Зараз я піду їсти млинці, які я насмажила вчора о 12 ночі. Отакий вайб.
Ви мене спитаєте: "Настка, що за класна кава там у тебе вариться?" І це ви ще не чули, як вона пахне. А я вам зараз розкажу. Це 25 Coffee Roasters прислали мені свою новинку. Ось таку каву. Називається вона Honduras El Jardín. І тут у нас такий смак: просеко, жовті яблука, молочний шоколад. Зараз буду пробувати і кайфувати. А для вас залишаю, як завжди, промокод. Він буде десь тут на екрані. Біжіть замовляти собі класну смачну каву, але тільки після того, як додивитесь цей влог. Домовились? Домовились. Приїхали в Дрогобич. Тут сніг. Тут, ну, просто сніг. Тиждень була спека. І саме тоді, коли ми приїхали, 7 ранку. Все закрито ще. Круто.
Куртка насквозь мокра, я це
Що відбувається в Дрогобичі, друзі? Яке сьогодні? 16 березня.
Шок.
Так, огляд на готель в Дрогобичі. Подивіться, який балкон сумасшедший.
Запиши відео, як я буду в каблучках ходити.
Звичайно, для цього призначений цей готель. Отак.
От тобі обслуговуючий персонал, і ти так знімаєш зверху.
Отак неймовірно.
Цікавий факт. В купе з нами в Дрогобич їхав директор солеварні соляного заводу в Дрогобичі. І він нам дуже багато розказав про це місце. І він дуже хоче його якось там розбудовувати, реставрувати і так далі. І дуже було цікаво поговорити. Якщо ви це дивитесь, добрий день. <laughs> Дякую. І що? І зараз ми йдемо, власне, на солеварню на екскурсію. Дуже я excited подивитися, що там. У нас повністю мокрі ноги, бо ми йдемо просто по воді, по снігу. Але, сподіваюся, екскурсія буде цікава. Покажу вам все. Ось такі перші краєвиди солеварні. Так ми пробираємося.
І під яким ми його записували?
Клас. Все, будемо ставити далі мачку для влогу.
Тут дуже красивий дрон.
Боже, хорошенький який.
Дуже красиво, да?
Ти спускалася, наш гідрогеолог дивилася, що все добре.
Доцільніше вам саме випарену сіль продавати чи рапу? Так не підраховували, да?
Ти по родичам всім просто.
Да.
Ну, я думаю, що ти лати теж відчуєш.
Ну да. Так, у мене повністю мокрі ноги, але я п'ю лате з сіллю. І я накупила ось це все. І я в абсолютному кайфі, друзі. За ваше здоров'я. Пробуємо лате з сіллю, друзі. Відчувається.
Cheers, Настюшка.
Yes. Дуже цікаво. Всім Дрогобич.
Дивіться, така трансформаторна будка, ніби якийсь склеп. І що ще з Франка. І ще якась мозаїка. Ох, Дрогобич, я тебе люблю. Добрий вечір, підписники і підписниці. Зараз у нас буде unpacking всього, що було придбано мною в солеварні сьогодні. Я в захваті від цього досвіду. Мені дуже сподобалась екскурсія. Мені неймовірно подобається мерч, який вони роблять, і все, що продається в маленькій крамничці, яка там є. Там є чудові місця біля маленького каміну, де ти можеш посидіти, погрітися, бо ми бачили, яка сьогодні погода. Це було просто неймовірно. Там просто дуже затишно, можна випити каву з сіллю, як ви вже бачили, або еспресо, або латте. І просто дуже там приємно було бути. Дуже класний space, такий квиточок, 10% в закладі одному дрогобицькому він вам дає. Ми використали цю знижку. Потім три різні сілі у мене тут. Солі. <laughs> Три різні солі. Сіль для грилю. Ладно, це однакові. Це сіль з петрушкою і чесником, з такими от травами. Amazing! Вона дуже-дуже гарно пахне. І мені подобається, як вона задизайнена. Клас. Ще купила таку магнітку. Мені вона дуже подобається. Супер вайб. 30 гривень. І також ще така сіль пластівцями для моєї сестри, яка обожнює сіль їсти. Просто кайфувати від того, що вона їсть сіль. Отака, дуже гарна. Мені подобається дизайн знову таки. І що у нас тут ще є? Купа маленьких шоколадочок, які я подарую ще не знаю кому, просто як маленький сувенір з Дрогобича. Тож він дуже стильово зроблений. Такі малюточки. І також моєю подружкою була придбана футболка. Дуже прикольна. Класна. Там спереду просто маленький логотип Дрогобицької солеварні, а ззаду отакі всякі приколдеси. Вообще, вона супер. Тут ще дуже багато різних солей теж. І сіль для ванни є отака прикольна. Арома спа. Отак от, з ефірними оліями дрогобицької солі. Для заспокійливих та лікувальних ванн. Все, пока!
А це прям такі ніби старовинні дерев'яні шахти, там все дерев'яне, там сонце викачується і стає.
Гарного дня вам.
Дякую.
Частинка добудована, тому що оглядовий майданчик знаходиться там, де перший карніз.
Hello, Vogue! This is my ДРОГОБИЧ. Please take a look. Боже, як там гарно. Друзі, Дрогобич. Дрогобич в серці тепер назавжди. Там є якесь озеро. Чому ми не знали про це? Друзі, підійматись на ратушу в Дрогобичі обов'язково. Дуже красиво. Ще так все зимове зараз. Це просто вау. Люди ходять. Дивіться, яка хорошенька бібліотека. І Чорновол стоїть. Якась вулиця бібліотек. І подивіться, які двері розкішні. Вау.
Доброго дня, підписники! Сьогодні ми на завданні. Ми в місті, яке називається Солік. Найпопулярніший заклад Дрогобича, в який майже неможливо попасти. Ми не попали вчора, сьогодні ледь попали. Довелося по знайомствам розширити. Ми намагаємося зрозуміти, чому цей заклад найкращий в Дрогобичі.
Корект.
Я забула, в якому місці ми тільки що на секунду.
Перша візитівка Соліка. Деруни. Порівнюємо з розміром моєї голови.
Як він називається?
Шампіньйон чемпіон.
Шампіньйон чемпіон.
Yes. Тільки для чемпіонів. Також у нас присутні дві пательні вареники. Insane. Ідемо досліджувати отаку красу. Дивіться. Прямо біля солеварні. Наїлись в Соліку на 2 роки вперед. Я вже не можу дихати. Прийшли в церкву, щоб насолодитися гарною церквою, побудованою без жодного цвяха. Звідки я знаю цю інформацію, я не знаю. Я не пам'ятаю. Але хтось сказав.
Я не думаю, що це про цю церкву.
А?
Я не думаю, що це про цю церкву.
Я думаю, це про цю церкву. Але напишіть в коментарях, хто знає. Так світло падає якось гарно.
Це абсолютно унікально. Вау, подивіться, яке склепіння. Отут одна церква, а от там уже інша церква. І це церква в церкві. А це пекло. Це Люцифер і Іуда. Ми побували в цій церкві, і, друзі, що я можу сказати? Коли ви в Дрогобичі, не можна оминути цей, ну, просто, не побоюсь цього слова, феноменальний приклад релігійної <laughs> архітектури. А ця церква побудована таки без жодного цвяху, я не обманювала вас. Натомість використовували отакі дерев'яні кілочки, які називаються тимлі, здається, якось так. На сході вони називаються чопики. От таке смішне слово. Ось таких вони побудовані, бачите, і тут, і всюди. Дякую операторці за потужну роботу. Ідемо подивимося ще просто дуже гарно. Отут. І там одна церква, а тут ще інша церква. І виходить, що у нас церква в церкві. Щоб можна було двічі на день справляти богослужіння в старі часи. Так не можна було робити, якщо тільки одна церква, тільки одне богослужіння на день. І також, що ми дізналися, що це церква 15-17 століття і зберігся оригінальний ключ 17 століття. І ми потримали його і загадали наші бажання. І всі вони збудуться. Отак, друзі, приїжджайте в Дрогобич, він вас здивує. Я не хотіла закінчувати цей влог на такій мовчазній ноті і залишати якийсь відкритий фінал, тому вирішила, що я вам ще розкажу свої враження від книжки Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки». Ви її неодноразово бачили в цьому влозі. Я її, власне, дочитала під час поїздки в Дрогобич, і останній день, коли було дуже холодно, і ми з подругою просто з кав'ярні в кав'ярню переміщалися, щоб зігріватися, я майже повністю цю книжку прочитала. Чи це найкраща книга Елізабет Гілберт, яку я читала? Ні. Чи я трохи розчарована нею? Можливо, тому що, знаєте, Елізабет Гілберт уже підняла планочку, я вже маю певні очікування щодо її творів, щодо її романів, і після «Природи всіх речей» мені взагалі здається, що вже нічого ту книжку не зможе перевершити, але, наскільки я пам'ятаю, «Суворі чоловіки» – це взагалі її перша книга, тому я роблю знижку на це.
І про що тут взагалі? Давайте почнемо з цього, щоб я не розказувала просто відірвано від сюжету. Тут у нас історія двох островів в штаті Мен в Сполучених Штатах, які ворогують між собою за вилов омарів. У них є якісь там омарові війни один з одним, вони один одного ненавидять. Дуже велика історія ворожнечі і довга між цими островами. І ось на одному з них народжується дівчинка Рут і стає головною персонажкою цієї книги. І, власне, ось про що ця книга. Тут немає якогось такого вау, закрученого, заплутаного сюжету. Це просто про життя на цих островах, про звичайних людей, які там живуть, про цих рибалок, про їхні родини. І у нас є головна героїня, але, чесно, вона мені не те, щоб не подобалась, мені просто було все одно на неї. Вона не якась супер цікава, а у неї доволі незвичайна історія її походження, взагалі її родини, і про це цікаво було дізнаватися, бо ми не зразу знаємо взагалі, що у неї в родині є якийсь такий секрет, <laughs> який поступово нам розказується. Я думаю, що десь на половині книжки я це дізналася. Взагалі, сюжет тут дуже-дуже повільно розгортається. Перша глава була настільки довга, вона була повністю про історію цих островів, хто їх заснував, хто там жив, оці всі омарові війни. І, як я вже казала, Елізабет Гілберт може дуже класно, дуже добре прописувати детально сеттінг, і ми повністю розуміємо контекст, в якому відбувається ця історія, але на цей раз мені було прям так багато цього, і це в якийсь момент стало трошечки нудно. Тут дуже-дуже довгі глави, і, чесно, мені це не подобалось. Я вже прямо не дочекала, коли ця глава закінчиться, тому що якщо там ще й не дуже багато всього відбувається, і якось це все не дуже динамічно, то не так, щоб дуже цікаво мені читати. В якийсь момент стало цікавіше, маю визнати, я прям швидше почала читати, і навіть, можливо, трошечки ця історія мене захопила. Але не те, щоб я дуже співпереживала головній героїні, не те, щоб вона мене якось захоплювала. Вона, не знаю, в порівнянні з усіма іншими героїнями Елізабет Гілберт, вона не вражала мене. І там мені, власне, не так, щоб було діло до неї. <laughs> Набагато більш цікаві, мені здається, інші персонажі, які навколо неї, її сусіди, люди, які живуть з нею на одному острові, і люди, які живуть на іншому острові теж. І там доволі багато таких колоритних персонажів. І загалом я не можу сказати, що це погана книжка. Я в якийсь момент навіть насолодилась читанням, але це був не дуже тривалий час. Мені дуже дивний тут кінець, він прям такий хеппі-енд, прям все так класно, вау, що аж якось не віриш в це. І оскільки я особливо не відчувала ніяких почуттів до головної героїні, мені було все одно, що там з нею сталося. Та у неї доволі вражаюча історія <laughs> життя.
Але знову ж таки, це все настільки якось нереально закінчилось, як якась така казка, не знаю, є питання до цієї книжки. Дуже дивні там ще були вайби між головною героїнею і старшим чоловіком. І в якийсь момент там прям такі якісь inappropriate моменти почались, от абсолютно ні звідки <laughs> просто. Я не буду спойлерити, але, ну, трошечки 18+ було. Буквально декілька сторінок, але я така: вау, I didn't see it coming, знаєте, я прям не очікувала. От, але це не дуже велика книжка, в принципі. І якщо вже все інше прочитали у Елізабет Гілберт і хочеться ще чогось, або навпаки з цієї книжки почати, щоб потім спостерігати, як її письмо змінюється на краще, і як вона там краще пропрацьовує головних героїнь своїх, і наскільки цікавішими вони стають, то, в принципі, почати знайомство можна. Знову ж таки, я в захваті від цієї обкладинки, де омар так от переливається. Оце клас. Мені сподобався переклад, дякую видавництву Старого Лева, що було без крінжі. От, і в принципі, не так, щоб погана історія, але не вау, я не вражена. Це десь 3 зірочки з 5. На цьому, власне, буду завершувати влог. Дуже дякую вам, що подивились його. Сподіваюсь, він вам був цікавим. Сподіваюсь, вам сподобались мої пригоди в Дрогобичі. Ще раз дуже раджу всім завітати там на солеварню, якщо будете в Дрогобичі. Не забувайте ставити палець вгору, якщо вам сподобався цей влог, і підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні. Побачимось в наступних відео. Па-па!